Всім мурмур-мяу, з вами кіт Мяус. Фестрали страхітливі, крилаті коні, видимі будь-кому, хто бачив смерть. Гравці можуть зловити цих звірів у спадщині Хогвартсу у двох лігвах фестралів. Серед фантастичних звірів, які гравці можуть урятувати в спадщині Хогвартсу, є фестрал, грізний крилатий кінь, видимий тільки тим, хто бачив смерть. Незважаючи на свій страшний зовнішній вигляд і репутацію поганих ознак, фестрали – розумні, віддані істоти і одні з найрідкісніших звірів, які гравці можуть спіймати у спадщині Гоґвортсу. Гравці, що володіють Deluxe Edition, зрештою відкриють рідкісний літаючий засіб пересування фестралів на ім'я Sepulchre, яке вони також можуть додати у свої віварії у кімнаті вимог. Як і єдинорогів, яких гравці можуть знайти тільки в одному певному лігві істот, фестралів можна знайти і зловити лише у двох лігвах у відкритому світі спадщини Гоґвортсу. На щастя, одне з цих лігв знаходиться відносно недалеко від Гоґвортсу. Найзручніше місце для гравців знайти фестрала знаходиться в болоті Північного Форда на північ від замку Гогвартс. У болотах Північного Форда проходить досить багато випробувань Мерліна, і гравці, можливо, вже відвідували це лігво істот. Якщо вони навчилися розводити звірів, допомагаючи Діку, домашньому ельфу, в квесті Лоша мертвих. Крім того, далеко на півдні, на східному березі озера Маронвієм, є ще одне лігво фестралів. Гравці можуть знайти та спіймати фестралів в обох локаціях. Щоб успішно спіймати фестрала, гравці повинні використовувати чари розчаровування, які дозволяють їм наблизитися до стада, не лякаючи фестралів. Без потайки більшість звірів зможуть втекти до того, як гравці зможуть використати напсак. Потім, використовуючи деякі заклинання, такі як Арресто Моментум, Глаціус і Левіосо, гравці можуть знерухомити фестрала і використати напсак. Спіймавши фестрала, гравці можуть випустити його у своїй віварії кімнати вимог, де він виробляє волосся фестралу, коли його годують і розчісують. Фестральне волосся – це рідкісний ресурс, який використовується для деяких покращень спорядження в спадщині Гоґвортсу, що дає гравцям ще більше стимулу знаходити та ловити цих жахливих, але дивно красивих істот. Ось такі справи з фестралами, а ви не забувайте поставити вподобайку, нашкребсти мені підписочку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити слідуюче відео.